Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
The ice-capped island of Greenland has become a hot topic between Europe and the US in past weeks.
Вкритий кригою острів Гренландія став гарячою темою взаєминах між Європою та Сполученими Штатами Америки протягом останніх тижнів.
Formally, the territory in the Arctic Circle is controlled by Denmark, but US President Trump has recently reaffirmed his intent to take it over.
Формально територія за полярним колом контролюється Данією, але президент Сполучених Штатів Трамп нещодавно вкотре заявив про свій намір забрати її під свій контроль.
Greenland is a wonderful place. We need it for international security.
Гренландія – чудове місце. Вона потрібна нам для міжнародної безпеки. І я впевнений, що Данія підтримає нас.
And I'm sure that Denmark will
Я думаю, знаєте, це дорого їм обходиться – утримувати її, зберігати її.
come along. I think it's costing them a lot of money to maintain it, to keep it.
Народ Гренландії не задоволений Данією, як ви знаєте.
The people of Greenland are not happy with Denmark, as you know.
Я думаю, що вони будуть раді нам.
I think they're happy with us.
The fisher Lars Heilmann is one of Greenland's 56,000 residents concerned by Trump's message.
Рибалка Ларс Хейлман – один з 56 тисяч жителів Гренландії, яких занепокоїли слова Трампа.
While he says he is glad for the international attention the island is receiving, like most, he wants his country to shape its future on its own terms.
Він каже, що радий міжнародній увазі, яку отримує острів, але як і більшість хоче, щоб його країна формувала своє майбутнє на власних умовах.
Greenland has lots to offer, including breathtaking landscapes and an abundance of natural resources.
Гренландія може багато чого запропонувати, зокрема захоплюючі краєвиди та багаті природні ресурси.
Our reporter traveled to Greenland, a self-governing territory of Denmark.
Наш кореспондент побував на Гренландії, автономній території Данії. Це найбільший острів у світі, розташований у Північній Атлантиці між Північною Америкою та Європою.
It's the world's largest island, situated in the North Atlantic between North America and Europe.
Вихід у море при температурі мінус 7 градусів Цельсія або навіть нижче – звична справа для таких гренландців, як Ларс Хейльман. 31-річний рибалка і мисливець прямує до фьорду Нуука. Цей острів привертає до себе значну увагу відтоді, як президент США Дональд Трамп заявив, що хоче його купити.
Ми можемо самі собі дати раду. Нас не повинні утримувати інші країни.
Корінні інуїти, такі як Ларс, живуть на Гренландії вже понад 4 тисячі років. Вони знають, як вижити у цій величезній замерзлій країні з її багатими рибальськими угіддями та ресурсами під кригою.
Ми маємо дивитися вперед. Якщо ж будемо дивитися вниз, то не зможемо рухатися далі. Але зараз багато людей, гренландців, сприймають життя саме так. Кожен думає лише про себе.
Ларс вважає, що зараз важливо дивитися за межі власних фьордів. Майже 4300 людей з понад 56 тисяч населення Гренландії працюють у рибній промисловості. Цей траулер вивантажує кілька тонн креветок. У маленькій рибальській хатині, де готують волосінь і наживку для наступного дня у морі, американський інтерес зустрічається з іншою перспективою. Для багатьох реальна суть цієї політичної розмови полягає не в іноземних покупцях, а в тому, щоб здобути незалежність від Данії.
Я сподіваюся, що Трамп буде корисним для нашої країни.
Він не буде діяти так, як данці, які тільки забирають у нас, але нічого не дають нам натомість.
Гренландія – автономна територія королівства Данія. Це найбільший острів у світі, розташований між Північною Америкою та Європою. Але дві третини населення Гренландії, за більшістю оцінок, хочуть незалежності. Данці силою захопили цей острів у 1700-х роках, і лише у 1950-х колоніальне панування припинилося. Майже 90% населення країни мають інуїтське походження, але майже всі лікарі та вчителі данці, і багато вищих адміністративних посад займають також данці. Уряд Данії надає Гренландії трохи менше мільярда доларів на рік у вигляді грантів. Але він також гарантує безпеку Гренландії як члена НАТО. А жителі Гренландії мають данські паспорти, тому можуть вільно подорожувати, жити і працювати у Європейському Союзі. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде та його партія хочуть незалежності.
Гренландія не продається. Майбутнє Гренландії має вирішувати її народ. Ми не хочемо бути данцями. Ми не хочемо бути американцями.
Частково міжнародний інтерес до Гренландії зумовлений невикористаними ресурсами під землею, морем і снігом. Відомо, що тут знаходяться великі поклади літію та урану, і гірничодобувні компанії прагнуть отримати ліцензії на їхній видобуток. Свен Харденберг представляє Greenland Minerals, компанію, яка намагається отримати відстрочену ліцензію на видобуток, що дозволило б їм видобувати уран у південній Гренландії.
It's very valuable in the sense that
Це дуже цінно в тому сенсі, що одні лише податки та роялті дуже значні, і це мільярди.
just taxation and royalties are substantial in the billions. That will go directly to the Greenland government.
Вони надходитимуть безпосередньо до бюджету Гренландії.
Інші гренландці, однак, категорично проти видобутку. Наприклад, Пійтангуак Тітусен, який провів успішну кампанію, щоб заблокувати низку гірничодобувних проєктів.
Once we it's unique nature we have, and once we destroy it, we can't get it back again.
Природа, яку ми маємо, унікальна. Якщо ми її зруйнуємо, то не зможемо повернути назад.
And we will get not smart enough.
Це не покрите ніякими грошима.
Повернувшись до фіорду, Ларс каже, що хоч він підтримує видобуток корисних копалин у Гренландії, він спостерігає наслідки глобального потепління.
Climate changing is right now is we can feel that in the water very quickly.
Кліматичні зміни відбуваються вже зараз. Ми дуже швидко відчуваємо це у воді.
Right now, water temperature is rising up right now, so we can feel the fish where they are.
Прямо зараз температура води підвищується, і ми вже не помічаємо рибу так, як раніше, і не знаємо, де вона перебуває.
We have to try to find them.
Нам доводиться її шукати.
Не дивлячись на багаті ресурси, у Гренландії поширені бідність, бездомність, проблеми з наркотиками та алкоголем. Щодня 50 або й більше людей приходять до цієї хатини армії спасіння, щоб поїсти, попити і поспілкуватися. Але вони не можуть тут спати.
Таким людям, як Ребекка Йозефсон, на Гренландії доводиться найважче. Вона розповіла нам, що спить у торговому центрі.
Не кожен може дозволити собі жити тут. Іноді ми голодні, але ми живемо своїм життям. Просто тут такі умови для нас.
Гренландія – країна, що перебуває під владою природи і водночас глибоко з нею пов'язана. І коли Ларс повертається назад у променях полуденного сонця, він сподівається, що вони зможуть скористатися нинішньою геополітичною увагою до Гренландії.
Very bad for the. It's very good for the Greenlandic people.
Це дуже добре для гренландців, але не надто вигідно для інших.
It's very bad for the other people. For many people gonna come to here to Greenland to see how beautiful.
Багато людей збираються приїхати сюди, до Гренландії, щоб побачити її красу.
Подібно до того, як Ларс пришвартовує свій човен до причалу, перед гренландцями стоїть завдання прокласти шлях у майбутнє і закріпити своє місце у світі на власних умовах.
Cristian Morales from Spain couldn't bear the thought of losing his beloved furry friend forever.
Крістіан Моралес із Іспанії не міг змиритися з думкою, що назавжди втратить свого улюбленого пухнастого друга.
He and Lola were inseparable.
Вони з Лолою були нерозлучними.
So when Lola passed away, Christian turned to a clinic that promises to create a genetic copy of your pet.
Тому, коли Лола померла, Крістіан звернувся до клініки, яка заявляє, що може створити генетичну копію вашого улюбленця.
The facility in southern Spain now clones cats and dogs, but it comes with a hefty price tag and a crucial limitation.
У клініці на півдні Іспанії зараз клонують котів і собак. Але це коштує дуже дорого і є одне суттєве обмеження.
For while genomes can be copied, individual histories cannot.
Геноми можна скопіювати, але індивідуальні історії – ні.
Вони були нерозлучними. Французький бульдог Лола та її господар, 33-річний Крістіан Моралес із Іспанії. Коли Лола померла, він заморозив зразок її ДНК, щоб одного дня повернути її до життя.
Yo quiero clonar a mi mascota, a Lola, porque creo que se nos ha quedado la historia un poco interminada.
Я хочу клонувати свою собаку Лолу, тому що відчуваю, що наша історія ще не закінчилася.
Tuvimos un accidente de tráfico el año pasado, Lola se fracturó una vértebra, se operó, se infectó el perro con una sepsis, por una neumonía, el perro pues se marchó.
Рік тому з нами стався нещасний випадок. Лола зламала спину і потребувала операції. Потім у неї було зараження крові, і вона померла від пневмонії.
Лола жила до 9 років. Усе в квартирі Крістіана в Барселоні нагадує йому про його собаку. Вона була для нього сім'єю.
Aquí está su comedero, unos bebederos también.
Це її миска для їжі, миска для води.
Le encantaban las pelotas de tenis, siempre que veía una en la calle la traía en la boca y la robaba.
Вона дуже любила тенісні м'ячики, вона приносила їх усі до єдиного.
Залишилися лише спогади і прах Лоли. Одразу після її смерті Крістіан взяв зразки її тканин, щоб одного дня створити її клон.
Es como volver a ver a Lola otra vez, porque físicamente la tienes ahí otra vez.
Це наче побачити Лолу знову, ніби вона знову тут, фізично.
Y sé que aunque no es Lola, sí que es verdad que es algo de Lola, porque tiene sus genes.
Я розумію, що це буде не зовсім Лола, але це ті самі гени.
O sea, es como si fuera la hija de Lola que no tuvo o la hermana gemela que ha nacido en otro tiempo.
Це ніби донька Лоли, якої у неї ніколи не було, або сестра-близнючка, яка народилася в інший час.
У Марбельї на півдні Іспанії ця лабораторія спочатку спеціалізувалася на клонуванні дорогих породистих коней. Зараз вона першою в Європі додала до свого портфоліо собак і котів.
Casi idénticas. El perro, si el original era curioso, pues el clon va a ser curioso.
Це майже ідентичні копії. Якщо собака була допитливою, то її клон буде таким же.
Si el original es tímido, pues el clon va a ser tímido.
Якщо оригінал був сором'язливим, то і клон буде таким же.
Es otro animal, por supuesto que es otro animal, pero con una copia genética casi idéntica del original.
Звісно, це інша тварина, але генетично вона практично така сама.
Entonces se va a comportar prácticamente de la misma manera.
Тому вона поводитиметься майже так само.
Цього ротвейлера також планують клонувати, і зараз у нього беруть зразки тканин за 2800 євро. Сама процедура клонування коштує ще 55 тисяч євро.
Muchos de los clientes nos encargan clones de mascotas que se están muriendo o se han muerto.
Багато клієнтів звертаються до нас із проханням клонувати їхніх домашніх тварин, які знаходяться у передсмертному стані або нещодавно померли.
Les ayudamos enormemente a superar ese duelo.
Це дуже допомагає їм подолати горе.
Y si está la posibilidad de tener un perro prácticamente idéntico, pues puedo pagarlo, lo tengo.
Якщо клієнт може дозволити собі створити копію свого улюбленця, то він обов'язково це зробить.
Але чи дійсно клонування домашньої тварини допомагає господарям менше сумувати? Психологи, такі як Андрес Мартін, так не вважають.
Evitar el duelo, eso no es posible.
Ви не можете обійти траур або продовжити ваші стосунки з домашнім улюбленцем.
Prolongar la experiencia con la mascota tampoco, porque ese clon es lo biológico, pero la conciencia, la historia, eso no se pierde.
Клон – це завжди лише біологічна копія. Але ви не можете клонувати свідомість та історію життя тварини.
Es decir, el duelo de la pérdida la va a tener que pasar exactamente de la misma manera.
Тому біль і відчуття втрати залишаться тими самими.
Втім, попит на клонування домашніх тварин залишається високим. Тут зберігаються зразки сотень домашніх улюбленців. Зараз для створення копії використали 11.
El cliente que llama y se informa y viene y nos conoce y le explicamos qué es un clon y que no es el mismo animal, no sustituye al animal original, ese señor o esa señora no se le engañará absolutamente de ninguna manera.
Телефонує клієнт, ми представляємося, надаємо інформацію та пояснюємо, що таке клон. Пояснюємо, що це не заміна оригінального улюбленця. Тобто ми не обманюємо клієнтів.
Крістіан заплатив лише за зразок і зберігання тканин Лоли. Він досі не впевнений, чи хоче клонувати її.
Sí que lo veo realmente un negocio y bajo mi punto de vista lo veo caro.
Я думаю, що це прибутковий бізнес, але це занадто дорого.
Es una cosa que yo tengo ahí, pero yo de momento lo veo caro. Yo no sé si algún día, con el tiempo, los años, el precio bajará y yo qué sé, igual me lo replantearé.
Однак, можливо, з часом ціна знизиться, тоді я передумаю. Я залишаю цю можливість для себе, бо насамперед хочу зберегти гени Лоли.
De momento está ahí, yo tengo a mi Lola preservada.
Таким чином, він міг би мати більше, ніж просто спогади. А в майбутньому
A mí siempre me ha gustado la idea de tener otra vez como a Lola cuando ya sea una persona ya mayor, jubilada, y me gustaría cerrar el círculo como siendo mayor y volviendo a tener ese perro que tuve en mi juventud, en mi adolescencia.
Я завжди уявляю собі, що коли стану старим і вийду на пенсію, у мене знову буде Лола. Таким чином, я зможу ніби повернутися в минуле, і у мене знову буде моя собака, як колись у молоді роки.
Крістіан витрачає 500 євро на рік, щоб зберігати гени Лоли. Для нього повернення Лоли варте такої ціни.
Ukraine is suffering terrible blackouts since Russia launched a full-scale invasion 3 years ago.
Україна страждає від постійних відключень електроенергії відтоді, як 3 роки тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Атаки на українську енергетичну систему останнім часом посилилися, що призводить до того, що дедалі більше українців залишається в темряві та без опалення.
Attacks on Ukraine's energy grid have recently intensified, leaving more and more Ukrainians in the dark without heating. Energy repair crews have proven fast at repairing damaged power plant infrastructure.
Енергоремонтні бригади довели свою здатність швидко відновлювати пошкоджену інфраструктуру.
Meanwhile, amid the energy shortage, residents have had to improvise to get by.
Тим часом в умовах дефіциту електроенергії мешканцям доводиться імпровізувати, щоб якось давати собі раду.
Solar panels have been coming in handy, as have generators and candles.
У нагоді стають сонячні батареї, генератори та свічки.
Нічний Київ. Лише фари машин освітлюють дорогу. Біля магазинів і ресторанів галасливі генератори забезпечують ту невелику потужність, яка є. У приміщеннях багатьох закладів для освітлення використовують свічки. Електрика стала рідкісним товаром. Для сфери послуг це стало фінансовим викликом.
The power generator consume more than 45 liters of diesel per hour.
Електрогенератори споживають понад 45 літрів дизельного палива на годину. Це дуже дорога електроенергія.
So this is the very expensive electricity. We try to hold our quality, but if it will be harder than in the summer, we'll stop to produce some products.
Ми намагаємося тримати якість. Але якщо буде важче, ніж влітку, то деякі продукти ми припинимо виробляти.
Станіславу доводиться регулярно заправляти паливний бак генератора.
1 kilowatt per hour, more expensive 5-6 times than the usual normal.
1 кВт на годину – це обходиться в 5-6 разів дорожче, ніж від звичайної мережі.
Атаки Росії на українську інфраструктуру чинять все сильніший тиск на економіку країни. А постійні відключення електроенергії впливають на психічний стан людей.
Темнота, вона грузить, настрій сумний, але нам залишається чекати, вірити. І ми живемо з надією, бо нашим бійцям і хлопцям набагато важче там.
А це ще одна мішень у російській агресивній війні – теплоелектростанція десь в Україні. Ми не можемо розкрити точне місце розташування. Оператори станції лише зрідка дозволяють громадськості бачити масштаби пошкоджень. Персонал тут працює цілодобово вже кілька тижнів, щоб виправити ситуацію. За офіційними даними, близько 80% усіх теплових електростанцій країни були зруйновані або виведені з ладу. 41-річний Дмитро пропрацював тут усе своє свідоме життя, як і його батько. З міркувань безпеки він не називає свого прізвища.
Ну, а якщо не ми, то хто? Тут так, звісно, в мене теж є сім'я, які мене чекають. Ну, просто якщо ми всі звідси підемо, а сюди не прилетить ракета і воно обладнання поломиться, то це ж теж на наших плечах весь город без світла, без отоплення. Або хтось там на фронті теж ризикує, і ми тут свій у нас енергетичний фронт.
Він каже, що це просто диво, що вони досі не зазнали повного знеструмлення. Ремонт після останньої російської атаки пройшов напрочуд гладко.
Ну так, звісно, я віддав цій роботі все своє життя, тому навіть мені зараз прикро дивитися на цю станцію, в якому вона стані. І
Під час свого останнього візиту в Україну міністерка економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенья Шульце на власні очі побачила руйнування. Вона скористалася нагодою, щоб передати пакет зимової допомоги на суму 90 мільйонів євро. Він включає в себе мобільні опалювальні установки та генератори, які можуть використовуватися по всій Україні. На відміну від старих теплопунктів, що залишилися з радянських часів, місце знаходження нових мобільних станцій буде невідомим для російських нападників. Так, децентралізація та альтернативні джерела енергії допомагають захистити енергосистему України. Зараз в умовах відбудови Україна подвоює свої зусилля у галузі відновлюваної енергетики. Спочатку сонячними батареями обладнали лікарні та школи, потім все більше і більше багатоквартирних будинків. Зараз дедалі більше домовласників також переходять на сонячну енергетику.
У нас завдяки сонячній електростанції ми вже бачимо заживлено все електрообладнання будинку. В квартирах буде не тільки тепло, буде холодна, гаряча вода, будуть освітлені під'їзди. В тому під'їзді, де замінений ліфт, буде навіть працювати ліфт, якщо відключення будуть до 4 годин.
Росія намагається зробити українські міста непридатними для життя, каже Валерій, але натомість це сприяє розвитку відновлюваних джерел енергії, народжені необхідністю. Тож війна фактично стала каталізатором для більш зеленої України.
Темні зимові місяці можуть призвести до цілої низки проблем із психічним здоров'ям, таких як депресія. У Великобританії волонтери, такі як Джеймс Льюіс, використовують простий рецепт, щоб допомагати людям знаходити вихід із самотності та соціальної ізоляції. Він бере участь в ініціативі в місті Фрум на південному заході Англії, яка спрямована на покращення психічного здоров'я мешканців шляхом зміцнення підтримки з боку громади. Відомо, що соціальна підтримка зменшує стрес, а комунікація допомагає підтримувати психічний добробут.
Тут ніхто не повинен залишатися на самоті. У маленькому містечку Фрум, що у графстві Сомерсет на південному заході Англії, спільнота – це головне. Будь-хто самотній або той, хто не здужає, може отримати допомогу від таких волонтерів, як Джеймс Льюіс та Емі Вуд. Вони заснували організацію «Собаки для здоров'я». У парку вони зустрічають Денні Пері. Разом зі своїми спаніелями Моллі та Кловером вони допомагають людям із психічними розладами.
Я відчуваю величезне задоволення від того, що роблю.
There's a huge sense of satisfaction in doing it.
У цій країні так багато соціальної ізоляції, яку ми не помічаємо.
There is so much social isolation in this country that we don't and when we try and tackle it just using just one-to-one conversation, quite often there's a struggle.
І коли ми намагаємось вирішити цю проблему, просто спілкуючись віч-навіч, досить часто виникає напруга, спротив. Якщо робити це так, як ми робимо це разом із собаками, то людина почувається більш комфортно.
Doing it the way we do it with the dogs, it means that the person feels more comfortable.
Їй не обов'язково говорити зі мною, вона може поговорити з моєю собакою.
They don't have to talk to me, they can talk to my dog.
Джеймс Льюіс раніше був військовим. Зараз він працює водієм вантажівки. А він дбає про Денні Перрі уже 2 роки. Перрі також був солдатом. Після звільнення з військової служби він сильно впав духом і через посттравматичний стресовий розлад потрапив у психіатричну лікарню.
My other girlfriend. Clover, yeah. Good girl.
Ці прогулянки йому дуже допомагають. А він сподівається, що незабаром зможе обходитись зовсім без ліків.
Yeah. Being out and about, being in the fresh air, being able to talk to James, it's like I've known him for years.
Бути на свіжому повітрі, розмовляти з Джеймсом – це відчуття, ніби я знаю його багато років.
It's fantastic.
Це фантастично.
And the dogs,
І собаки наприкінці прогулянки, всі вони хочуть пообійматися.
at the end of the walk, they all want to cuddle as well, which is it's an amazing feeling.
Це дивовижні відчуття.
Собаки для здоров'я не єдина ініціатива у Фрумі, яка надає персональну підтримку. Оскільки багатьом чоловікам важко говорити про свої почуття, у місті є так званий чоловічий сарай. У столярній майстерні вони можуть пліч-опліч попрацювати з деревом або просто зайти поспілкуватися, як Джон Корфілд. Після виходу на пенсію колишній інженер страждав від депресії.
It's relaxed, it's where you can share things if you want to and get some quite constructive and helpful feedback and response from people who are perhaps in a similar situation.
Тут спокійно, тут ви можете поділитися чимось, якщо хочете, і отримати досить конструктивний, корисний зворотній зв'язок. А також відгуки людей, які, можливо, перебувають у схожій ситуації.
Because as you know, for men, we find it difficult to talk more about ourselves personally, but if you're amongst a group of men, it seems to be a little bit easier.
Адже, як відомо, чоловікам складно багато говорити про себе, про свої особисті проблеми. Але якщо ви серед чоловіків, це здається трохи легшим.
Чоловічому сараю у Фрумі вже більше 10 років, і це вже не просто чоловічий сарай. Будь-хто може брати у ньому участь за пожертвування. Ті, хто не має грошей, платять менше або взагалі нічого не платять. Усі, хто проводить курси тут, працюють на волонтерських засадах. Багато людей тут знаходять компанію.
People here find companionship, and I do for a start, because I'm relatively new to Frome, and I've made good friends here.
І я теж для початку. Тому що я відносно недавно у Фрумі, і я знайшла тут хороших друзів.
Yes, a lot.
Мій чоловік теж відвідує чоловічий сарай і допомагає в жіночому сараї, коли тут потрібно зробити щось по дереву чи щось подібне.
My husband too, because he comes to the men's shed and helps with the women's shed when they're doing woodwork or like that.
Патрік Абрахамс заснував чоловічий сарай у Фрумі. Зараз у Сполученому Королівстві існує близько 1000 подібних ініціатив, і їхня кількість зростає.
Is a desperate need.
Існує відчайдушна потреба, і деякі з областей, яким ми приділяємо недостатньо уваги, це молодь та етнічні меншини.
And some of the areas that we don't work well enough with is the younger people and ethnic minorities. In Frome, there is a young person shed that meets on a Wednesday evening.
У Фрумі є сарай для молодих людей, які збираються у середу ввечері.
But increasingly, young people are suffering from the same things that everyone else is in terms of mental health, in terms of anxiety and depression.
Проте дедалі частіше молоді люди страждають від тих самих проблем, що й інші з точки зору психічного здоров'я, тривожності та депресії.
Дедалі більше британців звертаються за допомогою через проблеми з психічним здоров'ям, і молодим людям, зокрема, часто доводиться чекати на прийом місяцями. Медичний центр Фруму координує все це з акцентом на профілактику. Лікар загальної практики Гелен Кінгстон каже, що багато проблем виникає через те, що пацієнти самотні. Вона має хороші зв'язки з соціальними службами, а також із добровільними організаціями, такими як «Чоловічий сарай». І з моменту заснування цієї ініціативи кількість госпіталізацій у лікарні скоротилася приблизно на 14%.
If you can recognize when people are struggling and put in some simple measures, that can turn that situation around from becoming a crisis being something that people are managing day to day.
Іноді, якщо ви можете розпізнати, коли люди переживають труднощі, і вжити простих заходів, це може змінити ситуацію, перетворивши кризу на стан, із яким можна впоратися і жити звичним життям. У випадку Денні Перрі його лікарняна команда зв'язала його з Патріком і організацією «Собаки для здоров'я». Результат виявився успішним.
I have now got to the stage where I feel confident that I'm in a much better place, and I've spoken to James at length about helping the charity out.
Зараз я на тому етапі, коли відчуваю, що мені значно краще, і вже детально обговорив із Джеймсом те, як я можу допомагати благодійній організації.
I'd like to put back now what I have gained out of it and put back to anybody else that needs it as well.
Я хотів би повернути те, що сам отримав, і поділитися цим з усіма, хто цього потребує.
Люди потребують допомоги скрізь. Патрік хоче розпочати ініціативу «Собаки для здоров'я» на Філіппінах, а Денні хоче йому допомогти.
Do you remember Harry Potter's beloved pet snow owl?
Пам'ятаєте Гедвігу, улюблену домашню тваринку Гаррі Поттера, снігову сову?
I wonder how she learned to land on his arm.
Цікаво, як вона навчилася сідати йому на руку?
For 11-year-old Diana, there's no magic involved, just patience and hard work.
Для 11-річної Діани в цьому немає ніякої магії, лише терпіння та наполеглива праця.
She looks after a white-headed eagle at school, where falconry is an ordinary subject.
Вона доглядає за білоголовим орланом у школі, де сокільництво цілком звичайний предмет.
Europe's only school to offer such classes is tucked away in the small Slovakian town of Štiavnické Bane.
Єдина в Європі школа, що пропонує такі заняття, знаходиться в маленькому словацькому містечку Штявницьке Бані.
Thanks for watching.
Дякуємо вам і до зустрічі наступного тижня у програмі «Європа у фокусі».
See you next week. Bye for now.